Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати, як ростуть в мене на городі сортові помідори Ріо-Гранде. Ці помідори я садив розсадою 18 травня. Розсаду я сам вирощую вдома. Є відео на моєму каналі. Сьогодні 25 липня. Перші помідори я почав збирати 20 липня. Перші плоди помідорів я почав збирати через 65-70 днів після посадки розсади в відкритий ґрунт. Томати в відкритому ґрунті я вирощую без поливу. Тому все підживлення та профілактичні обробки проти фітофтори та вершинної гнилі я роблю по листу. Які добрива та які засоби та препарати я використовую, є відео про це на моєму YouTube каналі. Ріо-Гранде – це сортовий томат. Насіння кожного року я збираю сам з самих потужних та самих здорових кущів томатів. Вага помідора Ріо-Гранде в середньому 80-100 грамів. Як для мене це дуже врожайний, гарний та смачний помідор. Ріо-Гранде ідеально підходить для консервування, для приготування аджики, кетчупів та маринування. В цьому році досить екстремальні умови вирощування помідорів. На початку літа були сильні зливи, потім був тричі град, але помідори стійко вистояли. Зараз дуже велика спека. Помідори не печуться на сонці.
Зараз дуже великі перепади температур. Вдень температура повітря становить 35-40 градусів на сонці, а вночі температура понижується до 15 градусів. Зранку туман та велика вологість, але помідори не хворіють та не тріскаються. Томат Ріо-Гранде стійкий до різних хвороб та екстремальних умов вирощування. Я використовую також цей томат Ріо-Гранде для приготування салату та для приготування томатного соку. Томатний сік з них виходить досить густий, але це те, що треба для борщу. Помідори Ріо-Гранде я вирощую вже п'ятий рік. Цей томат досить великим попитом користується на базарі. Я його продаю досить швидко і дуже багато. Мені подобається в цьому томаті те, що він, коли дозріє, може довго висіти на кущі і не перезрівати, і не втрачати свого товарного виду. Ріо-Гранде – це сортовий томат середнього терміну дозрівання. Головні його переваги – це висока врожайність, стійкість до захворювань і стресових ситуацій. Плоди помідора мають трохи витягнуту форму, насичений червоний колір, ароматну щільну м'якоть з невеликою кислинкою. Як я зазначив, маса плоду досягає 80-100 грамів в середньому. Такі помідори можна вживати у свіжому вигляді. Завдяки своїй щільності Ріо-Гранде ідеально підходить для приготування аджики, кетчупів та томатної пасти, а також гарний цей сорт і в консервованому вигляді.
Томати Ріо-Гранде не тріскаються, шкірка у них щільна, тому це гарний сорт для транспортування та тривалого зберігання. Цей сорт Ріо-Гранде стійкий до посухи і сонячних опіків і перепадів температур. І в кінці хочу зазначити, що врожайність любих томатів або других овочевих культур напряму залежить від якості насіння та якості розсади. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!